Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні, як і обіцяла, настав час підвести підсумки конкурсу «Мій найкращий рецепт». Перш ніж оголосити переможців, хочу подякувати усім своїм глядачам разом і кожному зокрема за підтримку, підписку, перегляди, теплі відгуки та побажання. Вони надзвичайно цінні для мене. На знак вдячності я часто проводжу конкурси та розіграші серед найактивніших глядачів мого YouTube каналу. Цього разу, щоб стати учасником конкурсу, потрібно було приготувати будь-яку страву за одним з моїх рецептів, розмістити фото приготовленої страви на своїй сторінці у мережі Facebook, додати посилання на мій YouTube канал. В якості подарунків переможці отримають від мене великий набір харчових контейнерів та кулінарні кільця для випікання тортів чи формування страв. Цього разу переможцями конкурсу стали Яна Куціль, рецепт яблучного пирога, Наталія Романів, рецепт паски та Яна Рогів, рецепт печива. З переможцями конкурсу я зв'яжуся в особистих повідомленнях і уточню усі деталі стосовно отримання подарунків. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся зі мною і надалі. Готуйте з любов'ю, і нехай вам завжди все вдається.